Всім привіт, друзі! Якщо ви тут, то значить ви цікавитесь життям студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Або ви просто якось випадково потрапили на це відео, ну і сьогодні ви будете слухати дещо, можливо, цікаву для вас інформацію. На зв'язку Данило Щоголь, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету. Це подкаст SPUtalks. І сьогодні ми будемо розбиратися з вами, що ж вариться в підвалах Шеви, яка хімія відбувається між нашими студентами, і хто ж такі взагалі хіміки з Шеви. Разом зі мною сьогодні мій співведучий, голова студентського парламенту хімічного факультету Данило Костюк. Данило, дякую, що приєднався сьогодні, радий тебе бачити.
Привіт, щиро дякую за запрошення.
Лабораторії, досліди, експерименти. Для мене світ хімії завжди, знаєш, був таким загадковим, дещо цікавим, але хотілося його якось більше і глибше досліджувати. Чи щодня ви щось змішуєте, щось варите, щось у вас вибухає взагалі? Чи працюєте ви в лабораторіях так кожного дня?
Дивись, як і з будь-якою практичною задачею, спочатку ми маємо виставити фундамент, а саме теорію. Тобто з цього і складаються всі наші практичні заняття. Спочатку ми е, розглядаємо механізм синтезу або аналізу, а вже потім е, його проводимо. Наприклад, якщо ми розглядаємо роботу на якихось фірмах фармацевтичних, то е, обладнання і реактиви можуть бути доволі дорогими. Тому, на щастя, хімічний дозволяє е, набити в якійсь мірі руку, і щоб не отримати від керівника якусь догану. Е, Тут все розраховано на те, що ти зможеш помилитися, і це буде абсолютно нормально. Тобто всім потрібен просто досвід.
Тобто, наскільки я правильно розумію, у вас є тільки одна спеціальність, і потім ви якось ділитесь за нею, чи як?
Да, все правильно, у нас є всього лише одна освітня програма, це сто два хімія. І на третьому курсі ми вже обираємо, на яку спеціалізацію ми хочемо вглибитися. Тобто у нас є п'ять кафедр: це кафедра органічної хімії, аналітичної хімії, хімії високомолекулярних сполук, е, неорганічної хімії і фізичної хімії.
Угу.
Тобто е, серед них е, органічна хімія є лідером, так, так і вона є найперспективнішою ланкою взагалі хімічної індустрії. Але не потрібно переживати, тому що е, всі інші кафедри також є доволі перспективними і в них теж можна розвиватися.
Угу. А, можеш пояснити коротко взагалі, в чому їхня різниця, та? В чому відбувається підготовка? А, бо для абітурієнтів, котрі нас дивляться, може бути спочатку трошки незрозуміло. От хочуть вони вступити на хіміка, так? А, але різницю не розуміють.
Насправді це абсолютно нормально, якщо ви не розумієте різницю, тому що Всі кафедри вивчають <laughs> хімію в основному, але вони мають свої трошки специфіку і свої якісь приколи.
Угу. От, наприклад, кафедра органічної і неорганічної хімії, чим вона може відрізнятися?
Ну, наприклад, в органічній хімії розглядаються синтези саме органічних сполук. Якщо ви будете вивчати хімію, то ви знаєте, що таке органічна хімія.
Угу.
І ну, на неорганічній хімії ми теж так само синтезуємо, але синтезуємо із усіх молекул, які у нас є взагалі в періодичній таблиці.
Угу. Окей. А, з цим ми, напевно, розібралися. А, скажи, будь ласка, чи є якісь кафедри, які є більш популярними або менш популярними серед ваших студентів? Да, от на третьому курсі ти ж маєш десь розуміти, куди там хочеш рухатися, тому, можливо, така і якась інформація.
Да, це правда. У нас найбільш перспективною є кафедра саме органічної хімії, тому що е, до, майже вся хімічна індустрія, вона побудована на, син, на синтезі якихось органічних молекул. Е, Їх доволі широко використовують. Але, типу, не потрібно перейматися через те, якщо ви не потрапили на органічну хімію або вивчаєте іншу, під, інший підрозділ хім, хімії, тому що всі вони є доволі перспективними, і якщо їх розвивати, то у вас все вийде.
Угу. Угу. А скажи, будь ласка, які є найперспективніші, наприклад, умови працевлаштування для студентів, та куди йдуть хіміки? Бо зазвичай всі хтось уявляють хіміків, так, ті, хто сидять в лабораторіях, десь з колбочками, з пробірочками щось переливають, щось у них вибухає. Взагалі, де ви працюєте?
Ну, дивись, взагалі, е, найпопулярнішою компанією або фірмою у нас є Єнемін в Києві, е, тому що там є лабораторія органічного синтезу. І майже всі, ну, доволі велика частина студентів йде саме туди. І, е, чому так? Тому що там доволі вільний графік, тобто там можна працювати до дев'ятої години, але це не реклама.
Дисклеймер, не реклама.
Так. Але, типу, без проблем вас після бакалаврату можуть взяти на якусь фармацевтичну компанію або в інститут, або іншу фірму.
Угу. Я чув про Єнемін, тому що ми про нього говорили в іншому випуску з Інститутом високих технологій.
Мгм.
Власне, і чи ти обрав саме хімічний факультет через те, що от була така якась перспектива працевлаштування, чи були якісь особисті мотиви?
Насправді ж ні, я навіть не знав про таку фірму, тому що для мене Шева здавалася завжди перспективною, перспективним університетом і доволі престижним, тому що тут є досвідчені викладачі, і тут можна поглибитися в абсолютно будь-яку спеціалізацію хімії.
Угу. А, мені здається, що в цьому є прикол, знаєш, такий шеви, то, що всі дуже різні, Підготовка відбувається за дуже різними напрямками, за дуже різними спеціальностями. От, якщо ми вже порушили такі якісь особисті питання вступу, скажи, будь ласка, в який момент ти зрозумів, що хочеш стати головою, і, і чому ти взагалі вирішив стати головою студпарламенту свого факультету?
Ну, дивись, в першу чергу, мені здається, що саме через людей. Дуже багато хто про це говорить, але це насправді так. Типу, тут дуже хороші люди і можна налаштувати дуже хороші зв'язки. Е, По-друге, студентське життя відкриває перед тобою дуже велику кількість можливостей. Наприклад, е, тобі можуть чимось допомогти. Е, Ти можеш розвиватися, наприклад, як в сфері комунікації, так і в сфері е, дизайнерських малюнків.
Слухай, а чи можеш ти розказати або поділитися якоюсь факапною історією зі свого студентського життя, так як органу студентського самоврядування, можливо, було щось, що корисно почути нашим слухачам, щоб не зробити таких помилок в майбутньому?
Ну, насправді, я б не сказав, що в нас якісь факапні історії, тому що у хіміків немає права на помилку.
Ні, все може взірватися, так?
Так.
Окей. А чи є тоді якась успішна історія або якийсь успішний кейс, яким би ви хотіли поділитися також?
Е, Ну, по-перше, це наше святкування Дня хіміка. Е, В цей день, в цей тиждень, коли в нас е, е, відбувається День хіміка, то ми влаштовуємо різні івенти на по типу е, благодійний аукціон, в якому можуть взяти участь, е, точніше виставити свої лоти як студенти, так і викладачі, або ж е, інший івент, на- де ми з викладачами розмовляємо і можемо задати якісь будь-які каверзні запитання.
Угу. Угу. Скажи чесно, а ви щось варите в своїх лабораторіях? Тому що, ну, про хіміків дуже багато чого говорять, що там, типу, хімічні напої від хіміків – це найкраще, що існує в світі. Вбивча сила.
<laughs> Це так. Я думаю, ми залишимо це в таємниці. Хто знає, той знає.
Окей. Тоді перейдемо до наступного питання, хоча мені було дуже цікаво почути, тому що я ніколи не стикався з таким. От, наступне питання буде пов'язане з асоціаціями, власне, якби ти міг проасоціювати свій студентський парламент з якоюсь тотемною твариною або так званим маскотом, так, що б це було, кого б ви обрали?
Ну, насправді я вагаюся між опосумом, який живе всього три роки, тому що після третього курсу <laughs> студенти просто е, вдають, що вони мертві і не з'являються на зв'язок. <laughs> Або ж це наша капібара.
Дивіться на капібару з хімічного, так.
Мем.
От, а, а як з'явилась капібара? Є якась історія з нею пов'язана?
Ніяких історій, ми просто думаємо, який зараз популярний тренд. Що ж, капібара.
Ага. Капібара, окей. Тобто ви слідкуєте за такими трендами.
Так, звісно.
Окей. Що ж, дякую тобі, Данило, за те, що долучився сьогодні до нашого подкасту, за те, що поділився е, фактами про історію життя студентів хімічного факультету, про те, що ви там варите в своїх лабораторіях, про те, що не маєте права на помилку, тому що все може зірватися. От, Шановні колеги, шановні глядачі, якщо у вас є якісь питання, котрі ви хочете задати стосовно вступу, стосовно навчання на хімічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ви можете їх ставити в коментарях. Я думаю, що Данило зі своєю командою буде відповідати. Будете відповідати?
Ми спробуємо на всі відповісти.
Окей. І це може збільшити ваші шанси на вступ до нашого закладу вищої освіти. Власне, ще раз тобі дуже дякую за те, що приєднався сюди і розповів нам про ваше життя. З вами був Данило Щоголь
І Данило Костюк.
в подкасті SPUtalks, а кінець ми не придумали.